Подивіться, який хвіст, чи що це? А давайте його в букет. До цього хвоста я взяла троянди. Хто знає, як називається цей хвіст, пишіть, бо я не знаю. Я колись у Лени купила на базарі в Білій Церкві. Лена, привіт, прийнявся. Боже, їхала в маршрутці з цим хвостом, а він такий довгий ще був. І туди-сюди, всіх цим хвостом. Добре, що він в мене прижився і росте в мене вдома, і я нікуди за ним не ходжу. Ця троянда піде на кінець, тому що вона в мене коротша. Ми візьмемо отаку конструкцію і щось таке. О, це, бачите, отаке. З бур'яном. Бачите, проситься. Я дуже люблю такі бур'яни. Оце я біля хати бур'яни повиривала, бо дуже сильно розростаються, самі сіються. Рясно. Отак. Ну, якось ні, отак. Отак. Вау! Це щось таке буде! У мене ще ромашка жовта є. От в таких тонах його. І хай торчить красиво. У мене шок. <laughs> У мене шок, я зараз щось зроблю. Побільше розкоші, у мене є бур'яни, трава. Цвіте гарно. А це не цей бур'ян. Цей бур'ян мені не треба, він не такий ефектний. Траву беремо. Беремо траву. О, вау. Щоб була якась розкіш. Щоб щось таке було. Зараз ми тут наробимо з вами. Дивіться, як гарно троянда отак жик до бур'янів. І зараз мені треба все його викладати цією, як його, ви знаєте, професіонал. <laughs> Як воно викладається? Ці... Ну, ви поняли. Як воно викладається? Отак. О! Ай! Не всі колючки обірвала. Знаєте, домашня троянда, вона сильно колиться. Отак. У мене шок. Дивіться! У мене шок. Оця штука гарно торчить. Треба, щоб оці теж так торчали. Вау!
Я не знаю, що робити, але треба щось спробувати. Оця троянда, вона додасть акценту такого червоного. Ні, це якось переповнює цей букет. Оця валиця. Отак. У мене шок. Щоб він не був такий сильно такий напканий, а такий був, ну, вільний такий, живий. Ну це ж шок. Що так з одного боку зробити, хай він так дивиться на нас. Ха. Ви мені казали, зроби щось таке. Ну я і зробила щось таке, а щось таке. А, це троянда одна домашня, яка осипалася, тому я її в букет не кладу. Я кладу тільки гарні свіжі квіти. Оці я нарвала в болоті. Я не знаю, звідки вони там взялися. Високі, гарні. Так як що я щось роблю таке. Я щось створю. Дівчата, тут аж щось таке. Не бійтеся. <laughs> Ой. Ну це ж все. І сюди отак. Комарі кусаються. Трави. У мене шок. Отак. До троянд дуже гарно. Отак. Що я наробила? Оце так. Оце так я. А що ми з цим будемо робити? Сюди ні. А сюди тут впаде. Отак. Та не треба він нам. Мене шок. Вау! Я просто генія. Хвоста гарно видно. Я люблю, щоб тричі. Що це щось таке наробила? Пишіть, яка це техніка. <laughs> Що це таке? Боже, в мене шок. Ну я обриваю це акуратно. Це ж букет.
Головне, щоб не було всього багато і всього <laughs> вистачало. А стрічка в мене така, що геть не пасує по кольору. Геть. У мене є червона, але я так захотіла. Я просто не знаю, щось мені здається, що зроби щось отак. Я сама від себе в шоці, що це я таке наробила. Руки трясуться. <laughs> Відповідальний момент. Ну, звісно, я цю стрічку красиво заплутала. Я заплутала цю стрічку отак. А треба рівно. Треба все красиво, треба рівно. І треба оцю папороть общипати. Я просто роблю букети швидко, бо я розрядила телефон. <laughs> Вже вечір, телефон розряджений, я боюся, що там буде не запишеться, воно не збережеться. А я хочу, щоб ви ж то побачили. Боже. Я сама хочу, що тут побачити, як воно тут. І що ви скажете, мені цікаво. Ви знаєте, сама для себе зробила це таке, а коли хтось пообговорював там, всякі там сплетні і все. І цінні коментарі. Так, треба підрівнювати його все отак. Бур'янів не шкода, рози в мене коротші. Торчать тут тільки бур'яни. Прибираємо. Дивіться, самі бур'яни. І ось він торчить. Я його так почищу ще. Ну це... Як? Ну скажіть щось! Що ви мовчите? Що? Яка це техніка? Ну я тут підчищу. І отак закручу ще. Ну головне це ж... Вау! Екстравагантність. Для вас.